Так ми і зробимо, правда? Давайте. Так що, до чого я вела, що материнське серце, воно розбивається не за те, що, не тільки за те, що ми отам чекаємо і як там все пройде, а за того, що ще, блядь, яка несправедливість у нас, Боже, Боже, в нас все немає людяності. Я ж кажу, що ми скоро поїмо один одного, просто поїмо одне одного. Як оця шапка, блядська, розстягається, я тут нахер і голову потеряюся, буду йти з такою тяжолою. Ну, ти розумієш, ну що це таке? Ну, одне слово, живчик. Ну чого, це ж відкривається і должна ж оця штучка лізти, правильно? А вона, сука, не хоче лізти. О, полізла, це вже дуже полізла. Отак, хай краще буде більше, ніж менше. О, отак. А це буде спадати. Це буде нахилятися, буде спадати. Блядь. Це жопа мала, блядь, то бумаги нема. Все, обуваюся і чухаю. А вас взять, тю. Ну що, пішли. Боже, машин тут було дофігіще. Ромашка цвіте. Так, але йди в ліс, а не по ромашки дивись. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що тут гриби є. То і не хочу й далі їхати туди. Можна проїхатися в мої міста, оту сосну. Ну, я думаю, що. А яке сухе вже все. О, жаше. Ну, привіт, ліс. У цьому році ми ще не були. Так, що у нас тут по молодих шишечках? Варення, може, вже треба варити. Зараз Віталька засміється. Вітька, о, да, вже є шишки, диви. Яке ж воно корисне, це варення. А о, вона м'якенька, якраз хорошо підходить. Може, нарву обратно вийду тут трошечки. Ну воно ж як вариш його, каструлі все, каструлю викидай. Воно наскільки, ось люди рили щось. Воно наскільки таке желейне, таке оця, як вона називається, смола вилазить, і це просто жах. Так, у мене палки немає, я палку не взяла. Боже, як цей ліс заріс? Я ж пам'ятаю, ми в ньому ходили. Тут було наскільки. Я думала, то гриб зрізала, така якась бумажка. Ой.
Ай, та які тут гриби, сухота така, які тут гриби. <laughs> От знаєте прислів'я. Слухай своє, думай своєю головою, так оце й тут. Так, треба якусь паличку взяти. Ну, правильно, шампанського хтось випив, та й. Ні, немає ні хрена там. Поїхала за грибами, нарву шишок, да? А мені від кашля просто його купити неможливо. А я послала ще й сказав, що таке гімно, що їсти не можна. <laughs> Вітька. А я вам скажу, навіть і не подерте нічого тут. Та люди субота виїхали погулять. Ого. Дупу хтось витирав, салфеток накидав і на дерева, і на це. І шампанське пили, обпили шампанське, що аж обісралися. Я вам скажу, що цей ліс уже староватий для гриба, для масленка. Він уже староватий. Треба туди ото їздити, де більш молодий. Ну, дивіться, ось якісь тут падлючки ростуть. У мене ключі. Карманів немає, то я ключі кинула туди. Ой, яке повітря. Навіть гриби не потрібні. Яке повітря. Живчик, живчик, живчик. Давай збирай гриби, живчик. Їх нема. Що збирати? Пішли далі. А ну, зараз на всіх галявинах. Маліком, ну нема грибів. Чому це я не люблю таку пору, що ходиш, ходиш, може їх і не буде сьогодні, хтось в цьому году, Бог його знає. Руки дуже відкриті, щоб клещ. Як зазвичай, оце такі галявинки, де трава, тут зберігається волога більше. І тут грибочки повинні бути. Ну їх нема. Ось поганочки повилазили, це таке, це і у нас на огороді таке росте. Я не знаю, що це за гриби, я не можу брати. Ось, бачите, цілими кучами. Ось вони. Оце якийсь, це не рядовка, ні-ні, рядовки ще рано.
Рядовки ще рано. Саме краще, звісно, не вірити там, хто що в маршрутки балакав. Чули. А на базар. На базар поїхати, на базарі, якщо вже гриби є, люди продають. А я ж їхала в Кохнівці, боже, ну чого ж тобі в голову несу? Ну, думаю, ще рано, ще не насобирали. Отам в Кохнівці, куди я доїхала, заблудилася. Там є такий базарьочок, така плита стоїть, стіл. І там, якщо є гриби, люди продають. Тому що в Кохнівці гриби дуже часто, тут вже білі гриби і такі, то люди продають. Ну, немає. Ну, нема тут ніяких грибів. Пішли, будемо ламати шишки трошки, наламаємо шишки. Я зварю хоч манюсіньку баночку від кашля. Знайду якусь стару посуду. Оці ж сосни були всі такі низенькі, а це так виросло. За якісь 15 років. Ну, маслята тут були. Фу, блін. А зараз нема. Я взагалі цей ліс не люблю, чесно. Він вже себе зжив. Ну, якщо є гриби, ти заходиш, ой, блін, там знаходиш миттєво. А так нічого нема. Фу, очі так болять. То що дивишся тільки вниз. Ось бачите, люди рили вже. Це вже рили зараз. Надію, що гриби. Сказати, що сухо там під низом, ні, дівчата, дивіться. Волого. Але гриб не встиг вирости. Всьому своє, як кажуть, свій час. Ні, мокренький пісок. Тут пісок мокренький. Бачите, ну старих тут, ну, шишки то є, звісно, наверху. А тут немає. Квітне сосна. Квітне, квітне, квітне. Такс, сказав біднякс. Грибів немає, підемо ламати шишки. Та шишки, мабуть, на ту сторону треба переходити, щоб ліс був більш малий. Ну, шишка зараз саме класно. Хто хоче варити варення, тому що це корисно. Що це таке? О, <laughs> такий хтось розумний, як і я. Бачиш, он збили шапочку, думали гриб, а воно ось поганки. І я подумала, що гриб. Отак.
Грибів нема. Я вважаю, що, можливо, там день проходиш по лісу, може, десь один і знайдеш, але для мене я вважаю, що це грибів немає. Немає. Будемо чекати. Ось, бачите, поганочка вилазить теж. Так, це гриб, не можна сказати, що нема грибів. <laughs> Кожен різні гриби збирає. Будемо чекати осені, дай Боже. Бо вже всі запаси грибів закінчилися, немає. Ходімте, будемо ламати шишки, отут, де достанемо, хоч трішки наламаємо. А їх, як назло, блін, щось я й не бачу, ти розумієш? А де вони? Даже, ви бачите, що робиться? Даже сосна, не урожай, шишок нема. Пф. Розмечталася шишки. Де ті шишки? Хм. Он височенько. Я, може, це люди поламали. Он, бачиш, височенько, таке ж не достану до них. Може, люди повиламували шишки. Ну, яка хитра ти, а? Яка ти хитра. Ну, все, буду лізти, шкрябатися, щоб... Ой! Хоч трошки нарвати шишок. Хм.
Пакети тянули.
Ось, дивись, собачка прийшла, вона насобирала, жіночка. Пакети прямо тягнули.
Ну, як півпакета, може, такого.
Ну, нормально, ну, за час, да? Та хай їм.
Більше погулять.
Ну да, правильно, щоб погуляти собаку. Да. Я таких грибів не люблю, це теж, я думаю, візьму. А воно й шишок нема, обмерзло таке, що нема шишок. <laughs> Фрукти нема і шишок нема. Ну нічого. Гарного вам дня. Ось з собакою. Оце отак Дуська моя ходила, та я б її вже не знайшла тут. Вона вже була в мене отам аж не знаю де, в Комсомольській, мабуть. Ну то ж хорошо, я ж і кажу. Так, ладно, шукаємо шишки. Шишки, ми вже збираємо шишки. Бач, ну, я ж кажу, що як довго-довго походити, можливо там знайти. Ну, я не люблю таких грибів, люди добрі. Я зараз вже збираю шишки, але їх немає. Ну, зовсім мало, диви. Це взагалі. Отам на верхушки трошечки є, а внизу ну зовсім немає. А як же я наверх полізу? Ну, ніяк. Добре. Так по краєчку пройдуся, може на ту сторону прийду. За шишками. Знаєте, справилося те правило, як мій чоловік каже, ти як на рибу приїдеш, без риби не поїдеш. Ти як на гриби прийдеш, без грибів не підеш. Правда, дивіться, я знайшла один гриб. Ось він, диви. І та жіночка вже одійшла, можна було її віддати. Один гриб. А, будь ласка.
Так що я грибник справжній. Дорогі мої, ви зараз просто охренієте, що я знайшла. Йду вже, думаю, додому йтиму. Ковиряю, дивіться. Дивіться, що робиться. Ой, я даже й не думала за білі. Ой, це ж вообще просто. Ви подивіться, де вони тут взялися. Оце да. Це маленький закрила. Хай росте. І тут думаю, а де моя паличка? Ось. І не шишок нема, нічого нема. Розстроєна, думаю, та ні, вже все. Піду, може, на ту сторону шишок ще насобираю. Ой, оце Алла молодець. Оце Алла молодець. Охренеть можна. Та Алла, Боже. Я вже і за шишки забула, вже я вже з маслят. Ну це просто випадковість. Білі гриби ростуть літом, але їх дуже-дуже мало. Можна поїхати на своє місце, але це не факт, що ви там щось знайдете. Це просто, ну випадковість. Просто такий збіг обставин дуже класний. Але я тепер дивлюся, де горбики побільше. Я думала, то ростуть оці, знаєте, ну, погані гриби. А воно така удача. Удача. А то ще, там, знаєш, у мене є такі придурки, що скажуть, що я взагалі фотошоп зробила. Ось, в корзині лежать, дивіться. І так співають гарно. А я вже зібралась додому їхати. Думаю, ні шишок нема, ні грибів. Ні, ну я там, ви знаєте, я ото з тою жінкою зустрілася, воно якось мені як задур дало. Я знайшла маслят, але йдеш, одні ноги вже порізані, і такі червиві попадаються, воно жарко дуже. І вони червиві. Тому думаю, та, все, не шишок нема, нічого, перейду на ту сторону, може, шишечок ще наберу. Та й буду їхати додому. І тут на тобі, я ще раз скажу, що ніколи, ніколи щось в вашому житті погане, а бідно вам, і вам Бог, бачите, як дав. Я вважаю, що це просто, ну це чудо, чудо. Там не один, а скільки? Там ще поруч один був, раз, два, три, чотири штуки. І один малесенький я загорнула, хай росте. Ну, звичайно, що я за ним не приїду, ну, можливо, хтось теж таки буде щасливий, як я. <laughs> Да, оце Аллочка сьогодні дала, так що сьогодні гриби будуть на сковорідці. Та ще які білі, блін, білі. А що це за горбик? Ні, це просто. Я вже паличку, бачите, знайшла.
Добре, треба повертатися. А то думаєш, що ідеш, ідеш, думаєш, та, звісно, ще тебе щось жде. Ні, така знахідка в цей час буває один раз, чесно. Один раз. Можливо, це взагалі в цьому лісі ота кучка одна була. Один шанс мільйона, я його спіймала. Дякувати Богу, дякувати вам, компанії. Я думаю, що ви компанія гарна. Я вже це перевірила. Тільки камеру включаю, хоп, риба клює. Тільки камеру включаю, хоп, гриби знаходжу. Так що ви везучі, вас можна брати. Не глазливі. Так, отак зараз розвертаюся і йду на край. Можеш, а що це? А що це, гриб чи ні? Дивіться, що робиться. Ай-яй-яй-яй. І знову ж білий. Диви, що робиться. І знову білий. Надо їхати на своє місце. Я зараз поїду на своє місце. Викручуємо. Не пишіть мені, що треба зрізати. Я викручую. Дивіться, і знову білий. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. От вам і, будь ласка. Дякую, боженька, дякую, Господі. Зійду від своєї удачі, чесно, Господи. Дивіться, дивіться, що тут і ось нам. Думаю, що, ой, що воно, а ну тут немає. О, і тут диви. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А я вже додому зібралася. Боже, Господі, спасибо тебе, Господі. Все, це подивляться моє відео, всі будуть у лісі. Гляньте, гляньте, що робиться. Господі, спасибо тобі. Яка вона ти прямо мене позвала. Ідеала. Я вже хотіла виходити, жінка час два гриба знайшла маслят. Що, народу, звісно, багато. Так ідеш і біля тебе йдуть, ідуть. Все-таки я не думала їхати на своє місце, але з'їжджу. Бачите, варте того, так? Маслята знайшла мало, але я знайшла білі. Люди кажуть, ну що? Питають, кажуть, та нічого. І в нас нічого. А як, дивіться, каже, машина. Завжди, коли йду в ліс, я беру пляшечку води. А сьогодні я чогось цю, я ж закрила на замок. А сьогодні щось я так думаю, та грибів там ніяких не буде, чесно кажучи, я так і думала, що їх не буде.
А так склалося, що ще на сковорідочку і насобирала. Ні, нічого сушити не буду, ви що шутите, ні. Це посмажимо, зараз я з мамою з'їмо, а ні, то посмажу в холодильник, покладу. Та ні, з'їмо. Фух. Прямо, знаєте, душа співає. Отак зайшла, настрій за той штраф, потім така, знаєте, розбита, грибів нема, почала шишки збирати, бляха-муха, й шишок немає взагалі. Все. Потім та жіночка показала свої гриби, думаю, та ладно. Я не собираюся тут півдня лазити за двох грибів. Відійшла в сторону, знайшла два, хотіла віддати жінці, її десь нема, вона пішла. Думаю, ну ладно, ще отак пройдуся, потім буду вже виходити на ту сторону, може там шишки є. Один маслюнок, другий маслюнок, третій маслюнок, ну а потім ви все самі бачите. Ой, красота! Щас я відкрию, хай трішки продме машину, бо що сквозняк буде крутий. Ні, ну ще полазити можна щось знайти там, в тому лісі, не хочу. Уже жарко, це треба зрання. І потім це, ну не люблю я такі гриби. Я люблю гриби, коли вже, знаєте, і той, і той, і той, осінь. Але, що хочу сказати, змінюю своє по моїй мірці, грибів нема. Це зовсім мало. Ну, а для любителів можна взяти дітей, взяти собаку повигулювати і позбирати гриби. Щось та знайдете. Але поспішайте, тому що маслята вже всі перерощі, немає манюсіньких, не та пора. Ну, а білі ви бачили. Якщо пощастить знайти, то у нас тут так трошки пахне, це в нас вже тут какашки звозять. Ну, це ж таке у кожного, як кажуть, своє везіння, але люди є. І сьогодні субота. Мої відео виходять з запізненням, але грибне я постараюся поставити сьогодні, щоб ви, хто там хоче піти завтра, то підете за грибами. Я отримала, ось вже поїхали, вже тако 3 машини залишилося. Я вже отримала просто задоволення. Сьогодні в цю сторону вже й не ходила. Я тут ніж в тому році загубила, десь не знаю. Задоволення просто бешене. Даже не за те, що гриби. Дивіться, сьогодні 31 травня я відкрила сезон білих грибів. І ще хочу, о, дівчата теж йдуть, дивіться, просто так по обочинки йдуть. І в сумочки, ну щось є, десяток маслят є. І прогуляються, так вони без машини, вони пішки. І прогуляються, і щось назбирають. Повітря в лісі сосновому, воно просто чарівне. Прямо дихаєш і аж не можеш надихатися.
Так що для себе сама доказала, що все-таки дійсно я можу сказати, що я грибник. І рибалка, і грибник, і хазяйка, і красуня, Боже! І все це в одному обличчі. Алочка, Алуся, як мій Сашуня каже. Так що, дівчата, ви мене зрозуміли, да? А оті жаби зелені, давайте надувайтесь, надувайтесь, може лопнете, сидячи на дивані і весь час свій залишаючи в інтернеті. Давайте, давайте. Ви комусь приносите, як кажуть, користь. Мені те саме, своїми коментарями, саме головне переглядами. А вам бажаю здоров'я і всього-всього найкращого. Я кажу, що коли ніч, приходить ранок. Так і так, поганий настрій. Та, звичайно, воно нікуди не ділося, але нічого. Я щось придумаю, щоб трішки йому допомогти. Якось приїде через 5 днів. Так, але це зовсім інше відео. Пока!